Шкільна програма з української літератури, шостий клас, Степан Васильченко, «Повість у бур'янах». В зв'язку з тим, що це повість, то вона буде в п'яти частинах, і сьогодні частина перша. Та поклонися ж тим нашим бур'янам Шевченкового листа. Життя нашого поета таке дивне, що, слухаючи про нього, можна було б сказати, що це легенда, коли б усе те діялося не перед нашими очима. Мені хотілося і почати повість про поета, як починають казки. За широкими морями, за лісами дрімучими, ще й за горами кам'яними, в не нашій далекій стороні був колись веселий край, розкішний, багатий, заворожений злими людьми, зневолений двома неволями. Одна неволя панська, а друга царська. І жили там рабами в тяжкій чужій роботі заворожені в неволю люди. Світ їм було зав'язано, говорити заказано, ходили німі. Україна! В одному вже тільки цьому слові і для нашого уха, і навіть для уха чужинців бринить ціла музика смутку і жалю. Україна – країна смутку і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше мають її. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої, вікової, героїчної боротьби за волю, в результаті якої велике, велетенське кладовище, високі в степу могили, руїна та прекрасна на весь світ безіменна, невідомо ким і коли складена пісня. Тяжкий сон, подвійна неволя й темна ніч, як ворон. Тільки Дніпро за очеретами, тільки вітер степовими могилами шепотіли ночами. Гай, гай, умер прекрасний край. Україна – це тихі води й ясні зорі, зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці, медові та молочні ріки. Україна – це марні, обшарпані голодні люди, ідуть на панщину чорні німі, ідуть, дітей ведуть. Україна – це царське та панське безмежне свавілля, праця до сьомого поту, світяться злидні. Україна – розкішний вінок із рути й барвінку, що над ним світять заплакані золоті зорі.
Поема жалю і смутку, краси й недолі. Отже, одна з найсмутніших сторінок у цій поемі належить невиданому в усі часи по всьому світі її огненному поетові, легендарному поетові казкового краю, великому борцеві за волю свого краю, свого люду, за безмежно широку волю на всьому світі поневолених народів, за всіх поневолених, близьких і далеких. Року тисяча вісімсот чотирнадцятого, з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого старого стилю, темної ночі, перед святом в селі Моринцях на Звенигородщині, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарта, блиснув у вікні єдиний на все село вогник. Народилася нова панові кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко. Про ці родини сестра поетова Катерина, що була тоді маленькою дівчинкою, виросши, розповідала, кажуть, так. Прокинулась вона серед ночі на полу і побачила в хаті таємничу картину. Над піччю на комині горів каганець, на печі стогнала мати, щось квилило сердито і нетерпляче. Якась стара жінка стояла на припічку і полоскалась чимось у ночовках, що стояли на печі. Батько сидів на прилавку і гомонів з бабою. І було чудно те, що, незважаючи на стогін матері і на той невідомий пронизливий деручий крик, розмова у батька з бабою була спокійна, навіть радісна. Катерина схопилась і сіла. Що воно таке? Прокинулась, отказала баба, буде тобі забавка, будеш мати кого глядіти, пояснює, знайшли тобі в коноплях братика, обізвався батько. Вже кому-кому, а Катрі буде з ним роботи. Хоче, не хоче, буде за няньку. Еге, догадалася Катря, це ж у нас дитина знайшлася. Батько був веселий, подавав бабі то те, то друге, жартував, допитувався, щоб долю народженому вгадала. Баба завжди до цього з охотою. Тепер чогось одмовчується. Яка вже буде, така й буде, ми не обміняємо. Аж ось заляскало щось палицею в двері, аж мати кинулась і застогнала. Кожний день стукає, ніяк не звикну. Калатає, аж в ушах лящить, кричить Григір. Натік, молотить, Катря, до пана. Прясти. Мати теж Катря. Зараз, бо світає. Панський десятник. Сьогодні у мене свято. Сина Бог послав, не можу кинути породіллю з малими дітьми в хаті, одгукується з хати Григор. Не моє діло, панові будеш казати. Ну, швидко, а то прогул писатиму. Мати напружилась, перестала стогнати слабим голосом. Іди, Григоре, а то все одно не подарує та ще й знов припише. Іди, я вже сама якось до вечора перебуду.
Хоч би ж було поснідати чим. Знов залящало в двері. Зараз! Кусок хліба з столу в кишеню, шапку на голову, з хати. А той стукає, а той стукає. Мати, кат би тебе постукав. Мати почала якось болісно стогнати. Крізь стогін, помовчавши, проказала гірко. Бодай уже ті діти не плодили, що мають рости в неволі. Баба розважала. Не можна так казати, дочко, гріх. Може, доля якраз талант твоїй дитині готує, додала таємниче. Нам усім один талант і дідові, й батькові, й дитині довічне панське ярмо, закашляла. А ти не клич на дитину недолю, та ось послухай, що я тобі буду казати, промовила баба таємниче. Далі почала розказувати. У нас, у бабів, є така прикмета, що коли перше, ніж зайти до породільниці в хату та заглянеш з надвору у вікно, то в хаті побачиш долю народженого. Коли я заглянула у ваше вікно, то аж обмі... обімліла. Скільки я бабую, не доводилось бачити такого, не знаю, чи й казати. Баба позирнула на дівчинку і замовкла. Мати до малої: а ти не дослухайся, Катре, спи. Далі мати й стогнать перестала. І що ж ви, бабусю, побачили? Баба стишила голос. А побачила я, сидить за столом повно всякого панства, а поміж панства мужик стоїть, вичитує щось із паперів. А вони на нього кулаками махають, а підійти бояться. Коли це де не візьми щось таке, як цар у короні. Та як не схопляться з тим мужиком за барки, той за груди, а той за шию, я кажу, так і обімліла, і дивитись далі побоялась. Так бач, що виходить, виросте твій син не абияка людина, буде змагатись з панами та з царями, а за що, сама здогадайся. Кажуть же, що народиться такий, що волю в панів одніме. Хто зна, може, це і він? Волю, мій синочку, рости ж та набирайся сили. Оце я тобі кажу, Катре, а ти що про це нікому ні слова, бо довідуються, борони Боже, пани, й вирости не дадуть і світа ж живуть. Далі до дівчинки. Чи ти чула, Катре, що я казала? Маля, мала Катря прикинулась, що спить. Минає рік. Батько й мати на панщині, Катерина сама ще не доросла, зв'язана з малим Тарасом, як ланцюгами. Сповивала, колихала, пісень співала, запихала дитячий плач куклою, по кутку носилася з ним, як із цяцькою. Проте сама нянька ще дитина. Хочеться з подругами в баштана на шляху погуляти, побігти у ворона, в квача. Посадить малого на вигоні, в ромашках, в ту ямку, що вирили хлопці, граючи в дуки, накаже, посварившись пучкою: «Сиди ж мені й не вилазь, поки не прийду». Вітром майнула до гурту, аж де ж куріла гур... гурня.
Про хлопця забула зразу, і сидить воно саме самісіньке, як одірваний од гілля листочок, спозирає синє небо, зграє на ньому галок, сонце гріє, ромашки пахнуть, аж чхається, хороше, як у купелі. І маленьке замахає до сонця ручками, засміється, загуцає, мов до сонця летіти хоче, на руці або саме сонце його витягає з пахучих бур'янів. А тим часом тут же поблизу блукає в бур'яні і дитяче лихо. Хрюкає, хрумкає спориш. Висунулась, зарохкала, бочком наближається до хлопця, дивиться хижими червоними брудними очима. Хто зміряє горе маленького серця? У плач, у крик. Ніхто не бачить і не чує, мов опинився у лісових нетрях із брудним диким звірем, один на один. Не чекай допомоги. І малий одразу замовкає, брівки нахмурились, в очицях, мов сонячні іскри заграли, засвітився гордий блиск людини, ромашкою б'є тварини по пискові. Тю, тю, свиня! Лукава тварина не виносить блиску розумних очей, злякано обходить, починає щипати моріжок, мов і не вона. Минає час, знов западає зневір'я в дитяче серце, починає плакати, знов набирається сміливості свиня, чапає до хлопця, знов замовкає плач. Чу, чу, свиня! Довго тягнеться ся дитяча мука, і ніхто того не бачить і не чує. Катря, щира його нянька, теж за щирою гульнею на шляху згадала про малого тільки тоді, як з поля показалася череда. Открила широко очі, ляснула в долоні. А де ж моя дитина? На силу пригадала, вітром полетіла в ромашки до дуки. Сидить. Уже й сліз йому нема, мовчить, тільки очиці набрякли від сліз і все личко вивожене в сльози. Тільки побачила над бур'янами голову Катрі, побачило, де тільки сльози взялись, як ручаї, зраділо, з плачем, з докором, з жалем викидає рученята до неї, мов крилами перелетіло з осоружної дуки Катрі на руці. Моє маленьке, скучив! Катря жагуче з пристрастю тулить його до себе, картаючи себе докорами і зарікаючи, що вона більше ніколи-ніколи не буде кидати саму дитину на вулиці. Не в перший раз. Їстоньки хочеш? Знаходить житнього хліба жовану куклу, нашвидко піджовує її і пхає дитині в рота. Дитина із звірячою жадобою починає ту осоружну куклу жувати, сосати, тіпати, щось мимрячи невиразне і погрожуючи комусь головою. Катря пильно, допитливо дивиться дитині в вічі. Вона одна розуміє її мову.
Що, що, мій цвіточок? Паця лякала? Ось ми їй покажемо. Ну-ну-ну, погана паця. Ти на що лякала нашого Тарасика? Йди собі геть, погана паця, а ми з Тарасиком підемо виглядати маму з поля. Пішла з дитиною за село, сіла коло хамазеї на рундук, виглядають. Видно ставок, як кусок полотна прослати, над ставком верби аж до води попускали віти, а за вербами ховається сонце, велике, червоне, сміється із загілля. Катя гомон... Катря гомонить до малого без перестанку. Ось сонечко зайде, пан пустить маму додому, кулешику варити, Тарасика годувати. Ну, співай за мною, Тарасику, починає сама наспівувати. А вже сонечко за вербами, пусти нас, пане, хоч і з ребрами. А сонечко теж каже йому про маму, жартує з малим, захиляючись за верби. Грається з ним чисто так, як бува мама, откриє очі, ку-ку, знов закриє, нема. Таке ж радісне, тепле, червоне, ось тільки біда, що на світі ще є паця. Ну то ми їй отата, і дитина свариться переможно руцею, ну-ну-ну. Кінець першої частини.